Дімон! Іди сюди! Будем сіять, бля! Люди, Бодя Агро сіє кукурудзу. Привезли карбомідіку. Органофоску ми вже несли 2 дні назад. Уже потекло! 2 кілограми органофосочки. Карбомід будемо давати в сівалку. Погнали! Закультивірували. Пішли до сівалочки, люди. Люди, і нащо вам той Вандерштат? Ось о, своє, українське. Атрія 8. Восьмирядкова сівалочка. Висіває кукурузочку, нічого делать. Люди, на даному полі ми тут зробили оранку, потім заборонували, заїхали, побризкали органофосочкою. І зараз, люди, потім заїхали, закультивірували все. І заїжджаємося, сіємо кукурузу з карбомідіком. Тому що в органофоску карбомід ми не давали, даємо в сівалочку. Посіємо ми, люди, тут хотинчик 4,5 штучки на метрі, це десь 65 тисяч насінин на гектар. Сходи ми получимо дуже швидко, люди, тому що ґрунт вже прогрівся до 15 градусів. Вона тільки попаде, з органофоскою заработає і стрельне буде капець, люди, врожай буде суперовий. А потім уже будемо дивитися по всходам, які гербіциди нам вносити, що робити, яка далі буде ситуація. Люди, сівалочка в нас настроєна на глибину 5 см, тобто кукурузочка лягає на 5 см, люди. Це взагалі бомбезний висів. Хороша сівалка. Я вам скажу, від сівалки також дуже багато чого зависить. Якщо ви захороните її на той світ, то, люди, такі у вас будуть і сходи. Нерівномірні, далі непонятно, який треба гербіцид, там виросла, там не виросла. Тобто гарний посів — це залог вашого врожаю. Все зависить також від насіння, від ґрунту і те, що ви дали. Ну також, люди, і за посів, і чим ви, і як ви сіяли, не забуваємо. Так що, люди, не спішіть, перед тим, як сіяться, перевірте всі свою сівалочку, як вона ложе, скільки штучок, чи нема двойників і прочої штук, і прочої фігні, як то кажуть. Щоб ложила 4-5 см, 4,5 штуки на метрі. І тоді буде, люди, гарні всходи, і все в нас буде добре. Все, люди, времени нема, треба сіятись, вже треба заправляти карбомід сівалку. Все, до побачення, слідкуйте за нами. Якщо які питання по посіву, телефонуйте до Боді Агро. Я на зв'язку. Погнали!